Сорт Королева Ліза. І так, клері вже закінчується, осталось по одній ягодці на кущику. Мілка вже майже дозбирали. Королева Ліза теж першу хвилю відродила. І що ми бачимо далі? Далі йдуть квітконоси. І будуть ще ягоди. І ще квітконоси вилазять. Ось цвіте. Ось така ягодка, трошки пошкоджена запилення, але ягодка буде велика. Тут цвіте, тут ось є. Е, тобто завжди буде у вас на грядці ягода з цим сортом. Е, сорт у міру кислий, у міру солодкий. Не скажу, що там вау, бомба, але солодкий. Е, скажімо так, зрівняно з хонеєм е, він буде солодший, е, цей сорт. Перші ягоди були великі, далі будуть менші, але все залежить від умов. Від умов, в яких вона росте. Якщо хочете красиву велику ягоду навіть літом, то потрібно ставити дуги і затіняти. Тут в мене грядочка така не дуже гарна, заросла, не встигаємо. Але усів понакидало. Ось такі гарні усики. Будемо робити. Тож, кого цікавить сорт Королева Ліза, можна робити передзамовлення. Ось зелена ягода, там червона ягода, там цвіте, там тільки бутончик викидає. Ось трошки кабріли, теж ремонтантна. Більш дружніше тут, ягод уже немає. І дружно у нас і в кущах пішов цвіт і зав'язь е, наступної хвилі. Теж умови прохолодні, обіцяють ягоду велику наступну хвилю. І так, ось квітконос є, тут три ягодки буде, наступний вилазить. Тут цвіте, наступний там буде вилазити. Але є пошкодження ось. Ми його зламаємо, тому що він переламався. Механічно, напевно, хтось. Ось і є ягодка невеличка. Є ще кабріла. Ось такі ще шкідники тут лазять. Це все треба обробляти, щоб була красива літом ягодка.